Половину всього, грубо говоря, гаража було заповнено водою. Відкрив ворота, і все хлинуло.
Про те, що побачить у своєму гаражі по коліна води, Олег не міг і уявити. Говорить, приїхав за домашньою консервацією, натомість мусив рятувати майно.
Електрооборудовання, інструмента і також і врожай весь, що був нажитий, все пропало.
Машину врятували, а от харчові запаси залишилися під водою, розповідає дружина Олега.
У нас двоє малих дітей, я безробітна, всі наші продукти, картопля, морква, буряк, все, що ми ціле літо вирощували, консервація. Ми залишились без нічого.
Без нічого залишилися і власники сусідніх гаражів.
Вода на пів метра нижче уровня пола, хоча глибина підвала три з половиною метра. От глибокий підвал у мене такий був вмістительний, хороший.
Вода, що вирвалася з-під зливної труби, заполонила майже всю територію гаражного кооперативу «Лабіринт». Причиною потопу власник гаражу Олексій називає забитий колектор.
Подмыло просто водой, которая не ушла в ливневку, не ушла в коллектор, который необходимо было чистить, ну, определенным нашим городским организациям.
Двоє гаражів завалені, у решти тріщать фундаменти і стіни. За словами голови гаражного кооперативу Костянтина Лютого, гроші на ремонт зливної труби люди здавали, проте результату роботи не дочекалися.
В разговоре с міськвиконкомом было озвучено, что водоканал просит триста тысяч для того, чтобы сделать проект <clears throat> отвода этой канализации. А сколько ж тогда они захотят для того, чтобы полностью отвести эту воду и на стройматериалы, ну, суммы сумасшедшие будут.
Виконуючий обов'язки головного інженера Полтава-водоканалу Євген Забишний каже, на початку року вони дійсно зверталися до міського голови з проханням надати кошти на оплату проекту реконструкції каналізаційного колектору. Згодом це питання винесли на сесію Полтавської міської ради. Гроші на папері виділили, але далі справа не зрушила з місця. Однак коштами біді не зарадиш, зауважує фахівець. Без знесення гаражів відновити старий колектор неможливо.
З одного боку приватна забудова впритул підходить до даних гаражів, а з іншого боку територія роддому, першої міськлікарні, котельні. Теж там надто складна ситуація. Однозначно нема рішення, що от виділити кошти, запроєктувати перекладку, як в чистому полі, такого нема розуміння. Тут фахівцям треба ще ламати голови над тим, щоб доцільно використати ці кошти.
Євген Забишний зауважує, гаражний кооператив збудували на каналізаційному колекторі в охоронній зоні й без узгоджень з власниками інженерних комунікацій. Дістатися до зруйнованого колектора комунальникам не вдасться, тому водоканал провів тимчасову мережу відводу нечистот.
Замурований оглядовий колодязь, де потрібно проводити профілактичні огляди, прочищення даного колектору, а деякі між гаражами знаходяться, що тут спеціальна техніка не може під'їхати.
Власник одного з гаражів Валерій Смірнов показує дозвільні документи, які свого часу отримав у Київському райвиконкомі для будівництва.
То, что там не согласовано с водоканалом, это вопрос горисполкома. Они, значит, не доработали что-то, я не знаю.
Но у меня полностью все документы приватизационные, все документы на руках.
Аби розібратися у ситуації і зарадити своїй біді, власники гаражів направили до міської ради письмове звернення. Ольга Боцула, Богдан Казиріт, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.